Вітаю! Нещодавно ми з вами обговорювали якісні обробки для ваших котиків та собачок, і настала черга поговорити про неякісні препарати для ваших улюбленців. А саме, чому їх не можна використовувати. Такі засоби по типу як хвостик, бар'єр, антизуд, антиблоха, антикліщ та інші засоби, вони є неякісними та можуть загрожувати вашим улюбленцям. Чому так? В складовій цих препаратів зазвичай використовуються речовини, які можуть бути або вкрай малоефективними, або можуть бути навіть токсичними. І ці препарати, речовини можуть викликати доволі сильні реакції у організму ваших улюбленців. До прикладу, якщо ви купите препарат за шістдесят умовно гривень, це той самий хвостик, нанесете на кицьку, то, скоріш за все, ваша кицька буде відчувати доволі значний дискомфорт через просто їхній запах. Я вже не кажу, якщо ваш улюбленець, улюбленець налижиться їх. Якщо ви купите препарат по типу Бродлайна, то тваринка не буде відчувати здебільшого неприємний запах, і якщо вона налижиться, то ймовірність сильної інтоксикації в рази зменшується. Що стосовно ошийників, так само всякі бар'єри і тому подібні ошийники до трьохсот-п'ятисот гривень, вони є неефективними. І дуже часто при контакті зі шкірою вони спричинюють доволі сильні алергії та токсичні алергічні впливи на шкіру. І вже неодноразово були такі випадки, коли власники хотіли забезпечити улюбленцю подвійний захист, купляли гарні препарати, першочергові краплі або пігулки, і додатково купляли якісь дешеві ошийники. І потім приходили, коли у тварині просто велетенські хімічні опіки по всій шиї, які подразнювали та викликали сильний свербіж та біль у улюбленців. Тому ніколи не раджу вам економити. Я розумію, що у деяких власників може бути декілька тварин, але і ви зрозумієте, що зекономивши на обробках, ви не зекономите на лікуванні. Бо тому, що коли ви використовуєте той самий хвостик і у вашої тварини є блохи, то він не допоможе, це найменший ризик. А ще гірше, коли у тварини підуть якісь хімічні або місцеві реакції, або просто реакція на сам препарат, і ви будете лікувати вже не тільки блошинну інвазію, а ще й будете лікувати інтоксикацію. Бо деякі препарати можуть бути дуже гепатотоксичні і токсичні для нирок.
Обирайте завжди дуже уважно те, що ви купляєте, не економте на ваших улюбленцях. Краще купіть один раз гарний препарат, проведіть гарну профілактику і забудьте про цих паразитів, аніж ви будете використовувати кожен місяць щось неякісне або кожні декілька тижнів. Воно не принесе вашому улюбленцю ніякого поліпшення, та ще ви будете витрачати гроші і витратите, скоріш за все, набагато більше, аніж коли купите один раз, але щось якісне. Тому зичу вашим улюбленцям здоров'я, обирайте завжди якісні препарати, а якщо вам щось не зрозуміло, то можете звертатись до мене.